Доброго дня! Я Шалавило Анна, учениця 10 класу Новояворівського ліцею. І тема мого проекту – біоіндикація екологічного стану забруднених ґрунтів і водних джерел за допомогою ростового тесту Brassica Rapa та оцінка ролі дощових червів у біоремедіації. Метою мого дослідження було виявити, як шкідливі речовини, що виділяються з батарейок, впливають на ґрунти і ріст рослин. В ході роботи перед мною стояли такі завдання: зібрати інформацію про склад батарейок, провести експерименти для встановлення залежності проростання насіння рослини від ступеня зараження шкідливими речовинами ґрунту, оцінити токсичність ґрунтів і водних джерел за допомогою ростового тесту, вивчити вплив дощових червів на очищення ґрунтів, зробити висновки і дати практичні рекомендації. Як тест-культуру ми обрали ріпу олійну, а як об'єкт дослідження ми обрали батарейки Duracell, які є сучасними і, як зазначає виробник, в них міститься менше важких металів. Для першого етапу ми взяли 4 банки, помістили туди однакову кількість ґрунту і помістили туди також батарейки. У другу, третю і четверту банку ми помістили відповідно 1, 3 і 5 батарейок, а в першу банку ми нічого не клали, оскільки в нас це був контрольний зразок. Тримали ми їх там близько 5 місяців, час від часу поливаючи водою, імітуючи природні умови. Далі ми провели ростовий тест. Ми взяли чаші Петрі, просіяли туди по 5 грам ґрунту, полили 3 мл води і висіяли по 30 насінин у кожну. І протягом 2 тижнів ми фіксували кількість пророслого насіння. Ми бачимо, що в перші дні більше пророслого насіння було у зразках з батарейками, а на шостий день ми бачимо, що найбільше пророслого насіння було у контрольному зразку. Також ми зафіксували залежність довжини коренів від концентрації забруднювачів. Ми бачимо, що найдовший корінь був у контрольному зразку, а найкоротший у зразку з 5 батарейками. Також ми бачимо, що маса сухої речовини знизилась від 0,16 г до 0,12 г, що свідчить про пригнічений синтез органічних речовин. Наступним етапом у нас була оцінка токсичності водних джерел. Для цього ми взяли також 4 банки, налили туди однакову кількість води і помістили однакову кількість ґрунту з наших попередніх банок. Дали настоятися цьому 5 днів і провели метод плаваючих дисків. Фіксували ми співвідношення пагона і кореня у водному середовищі. Цікаво виявилося, що важкі метали більше впливають на корінь, ніж на пагін. Також ми побачили, що більше пророслого насіння було в контрольному зразку, ніж в банці з 5 батарейками. Далі ми провели біоремедіацію за участі черв'яків. У тих самих 4 банки з ґрунтом ми помістили по 11 черв'яків кожну. І через 4 тижні ми побачили, що в контрольному зразку так і залишилось 12 черв'яків, а в зразку з 5 батарейками вижило лише 4. Ми бачимо, що більше пророслого насіння було в банці в ґрунті, який пройшов через травну систему черв'яків. Також крива мас сухих речовин показала покращення майже втричі. Отже, як висновок, ми можемо сказати, що Brassica rapa – ефективний біоіндикатор забруднення середовища. Збільшення кількості батарейок у водному середовищі призводить до вираженої токсичності дії, що проявляється в зменшенні загальної довжини проростків, особливо кореневої системи, та зростанні співвідношення пагона і кореня. Причиною диспропорційного росту є токсичний вплив іонів важких металів, які порушують водний баланс, гальмують ріст кореня, активують синтез захисних сполук і вторинних метаболітів, що загалом підвищує вміст сухої речовини. Дощові черви позитивно впливають на проростання насіння в забрудненому середовищі. Дощові черви сприяють також частковому знешкодженню токсичних сполук або їх трансформацію у менш токсичні форми. Таким чином, ростовий тест із використанням Brassica rapa у поєднанні з Eisenia fetida ефективний біоіндикатор є ефективним методом біоіндикації та оцінки потенціалу біоремедіації забруднених ґрунтів і водних джерел. Дякую за увагу.